Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Погляньте, малята, який у нас незвичайний гість. Це чарівний гарбуз. Він завітав, щоб познайомити вас зі своїми родичами, овочами, які так щедро вродили нині на городі. А їх у гарбузика ой як багато! Чи хочете ви зустрітися з овочами? Послухайте веселу пісеньку.
Кожен ранок по городу ходить гарбуз, ходить і покручує він довгий свій вус. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові, всі, усі, всі на грядочці. Бо господар на городі то вам не сміх. Він піклується про всіх і любить усіх. Жовту диню з огірками і морквицю з бурячками, бараболю і квасолю, і усіх на цьому полі, всіх, усіх, всіх на грядочці.
Гарбузик прийшов до нас із городу, де саме в цей осінній час вродило багато овочей. Ось вони, осінні овочі, лежать у кошику. Давайте розглянемо їх. Який це овоч? Звісно, це буряк, бурячок. А який буряк? Невеличкий, із хвостиком. Зверху буряк темний, а всередині він яскравіший, червоний. Де виріс буряк? На городі. Який це овоч? Так, морква. Яка морква? Довга, помаранчева, з зеленим бадиллям. Де росте морква? На городі, в землі. Який це овоч? Правильно, це капуста. Яка капуста? Велика, зелена, з багатьма листочками. Де виросла капуста?
На городі. Який це овоч? Вірно, це цибуля. Яка цибуля? Кругла, в лушпинні, гостренька на смак. Де росте цибуля? На городі. Який це овоч? Так, це помідор. Який помідор? Круглий, червоний, соковитий. Де росте помідор? На городі. Який це овоч? Правильно, це картопля, картоплина. Яка картопля? Так, картоплина крупна, темна, довгаста, гарна, з маленькими вічками. Де виросла картопля? На городі. Давайте пограємо в гру «Хто-хто виріс на городі». Подивіться уважно на екран. Оберіть ті картинки, де зображені овочі. Буряк, помідор, картопля, цибуля, капуста, морква. Це овочі. Ялинка, гриби, квіти. Це не овочі. Капуста, морква, буряк, цибуля, помідор, картопля. Це овочі. Вони ростуть на городі. Ялинка, гриби, квіти. Це не овочі. Вони не ростуть на городі. Ялинка росте в лісі. Гриби та квіти теж можуть рости в лісі під деревом або на галявині. Проведемо дослідження. Назви, відшукай, скуштуй, розкажи. Поміркуйте і згадайте, які на смак овочі. Це помідор. Який на смак помідор? Помідор соковитий, м'який, кислуватий. Це морква. Яка на смак морква? Морква солодка, тверденька, смачна.
Це капуста. Яка на смак капуста? Капуста хрустка, соковита, свіжа. Це буряк. Який на смак буряк? Буряк солодкуватий, темно-червоний, корисний. Це цибуля. Яка на смак цибуля? Цибуля гостра, гіркувата, пахуча. Це картопля. Яка на смак картопля? Картопля розсипчаста, м'яка, поживна. А зараз послухайте казку, як овочі посварились. Посварились овочі на городі. Засперечалися про те, хто з них найважливіший та головніший. Буряки, помідори, картопля такий галас учинили, що всіх горобців розігнали. Капуста запхикала. Чого ви репетуєте? Зрозуміло, що важливішою за мене овоча немає. Он скільки місця на грядках зайняла. І водою мене хазяйка найбільше напуває. Морква на такі слова аж із землі до половини вилізла. Ох ти, товстухо, подивись, яка я красуня, куда тобі до мене? А мене зате хазяйка так любить, втрутилася цибуля. Як різати починає, аж плаче від жалю. Зрозуміло, хто тут головніший. Ну, як уже казати, хто головніший, то це я, наголосила картопля. Вже як біля мене пораються, і підгортають, і прополюють, і жуків та личинок руками збирають. Довго сварилися овочі, мабуть, якби не коріння, то й до бійки дійшло, а так тільки похрипли всі надвечір. І тоді помідор сказав: Годі лаятися, зараз господиня прийде, буде вечерю готувати. От і побачимо, хто з нас головніший, кого вона більше полюбляє та до вечері візьме. Усі погодилися, тим паче, що розмовляти вже не могли, тільки покивали головами, згодні. Прийшла хазяйка. Трішки картопельки копнула, Капустину зрізала, моркву висмикнула, взяла і буряк, і про цибульку не забула, і помідорчик прихопила та пішла готувати вечерю. В одній кастрюлі кипить борщ, поряд у горщику рагу овочеве. Сидять овочі, пахкотять, розварюються, одне одному в очі не дивляться, бо соромно. Усі свої смаки з окропом змішали. Пахощі на всю кухню. Малята, гарбузик хоче дізнатися, чи сподобалася вам казочка. Про що розповіла ця казка? Про сварку овочів. Які овочі є героями казки? Капуста, морква, цибуля, картопля, помідор, буряк. Як ви гадаєте, овочі сперечалися даремно? Так, овочі сперечалися даремно. Справді, ця суперечка була марною, адже кожен овоч по-своєму важливий, корисний і потрібний людям. Пограємо в гру «Зваримо борщик». Давайте зваримо смачний борщик. Поміркуйте, що нам потрібно для цього. Спочатку поставимо кастрюлю з водичкою на вогонь, щоб водичка закипіла. Підготуємо м'ясо для бульйону та овочі. Візьмемо м'ясо, покладемо в кастрюлю і зваримо бульйон. Візьмемо картопельку. Вона зробить борщик ситним. Додамо бурячок. Він подарує борщу червоний колір. Морква додасть солодковатого смаку. Цибуля пахощів. Капуста соковитості.
Помідор кислинки, часничок завершеного смаку. Разом усі овочі складають корисну смачну страву. Наш борщик готовий. Бажаю усім смачного! Наш гість, казковий гарбузик, дуже задоволений. Він радий, що ви познайомилися з його родичами, овочами. Кожен овоч по-своєму важливий і потрібний. Вони ростуть на городі, і з них можна приготувати смачні та корисні страви. А ще овочі допомагають нам бути здоровими і сильними. Гарбузик, малята, вам дуже вдячний. А на сьогодні все. До нових зустрічей!